Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ес бе у затримала пропагандиста Медведчука, який закликав до поділу України. Служба безпеки затримала у Хмельницькому проросійського пропагандиста, що допомагав агресору у війні проти України. Ще до початку повномасштабного вторгнення він входив до пулу політичних піарників, які працювали на Медведчука. Встановлено, що фігурант займався розкруткою медійного образу поплічника Кремля як миротворця, якого чують у Москві. Для цього регулярно публікував свої дописи на пропагандистських інтернет-платформах. Крім того, на початку дві тисячі двадцятого року він добровільно почав працювати на російське інформагентство «Ньюсфронт», зареєстроване у тимчасово окупованому Криму. Після початку повномасштабної агресії ер еф фігурант перебував у Хмельницькому. Звідти неодноразово поширював публікації, в яких ставив під сумнів існування української держави у міжнародно визнаних кордонах. Також він займався дискредитацією сил оборони та поширював фейки про внутрішньополітичну обстановку в Україні. Ініційовані ес бе у лінгвістичні експертизи підтвердили факти підривної діяльності фігуранта. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника у Хмельницькому виявлено комп'ютерну техніку і мобільні телефони, які він використовував у злочинних діях. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада». Фігуранту обрано запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Раніше у Запоріжжі було знайдено нову партію таємних активів дружини Медведчука. ес бе у з'ясувало, що ведуча через офшорні компанії мала майже сім відсотків акцій запорізького заводу «Дніпроспецсталь». Їхня загальна вартість була оцінена чотириста сорок мільйонів гривень. Це стратегічно важливе підприємство, яке спеціалізується на промисловому виробництві майже однієї тисячі видів сталі та металовиробів. Повідомили в ес бе у, завдяки арешту активи не можуть бути перереєстровані на підставних осіб. Ймовірно, їх передадуть під управління держави. У ес бе у нагадали, що наприкінці лютого нинішнього дві тисячі двадцять третього року в Україні вже було заарештовано рухоме та нерухоме майно дружини Медведчука в Україні загальною вартістю понад п'ять і шість мільярдів гривень. Також Марченко є підозрюваною у кримінальній справі про фінансування агресії щодо власної держави. Мова про статтю сто десять два частина третя ка ка України. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.